Але після того, як Давид зробив перепис народу, він відчув внутрішню сердечну тривогу. Тому Давид сказав Господу: «Я тяжко згрішив тим, що зробив таке, і тепер, Господи, прости гріх Твого слуги, адже я вчинив дуже нерозумно». На платформу школи Біблії надійшло запитання про те, чому вчинок Давида виявився гріхом, адже Мойсей теж робив перепис, з якою метою і як часто потрібно було обчислювати народ. Відповідь спробуємо знайти разом із доктором богослов'я, дослідником Біблії Феліксом Понятовським.
В 24 розділі другої книги Самуїла розповідається про гріх Давида, коли він наказав зробити перепис населення в Ізраїлі.
В 24 главе второй книги Царств рассказывается о грехе Давида, когда он отдал приказ сделать перепись населения в Израиле.
Його воєначальник Йоав відмовляв його від цього.
Его военачальник Иоав отговаривал его от этого, но Давид настоял.
Але все ж Давид наполіг.
Когда же Иоав принес Давиду результаты переписи, Давид осознал, что он сделал грех.
Коли ж Йоав приніс Давиду результати перепису, Давид усвідомив, що він зробив гріх. Після цього пророк Гад приніс звістку від Бога.
После этого пророк Гад принес весть от Бога.
Бог пропонував Давиду вибрати одне із трьох покарань за цей гріх.
Бог предлагал Давиду выбрать одно из трех наказаний за этот грех.
Давид вибрав моровицю.
Давид выбрал губительную язву. В связи с этим возникает вопрос, в чем же заключался грех Давида?
У зв'язку з цим виникає питання, у чому ж полягав гріх Давида, адже до нього були інші переписи населення.
Ведь у него были и другие переписи населения. Так, два раза делалась перепись населения Моисеем, записано в книге чисел.
Так двічі робився перепис населення Мойсеєм, це записано у книзі чисел.
И это не единственный случай.
І це не єдиний випадок. Особливо був актуальний перелік людей, придатних до війни перед якоюсь важливою битвою.
Особенно был актуален пересчет людей, годных к войне перед какой-то важной битвой. Так несколько раз это делал Саул.
Так кілька разів це робив Саул.
Например, когда он собрал войско, чтобы воевать с аммонитянами.
Наприклад, коли він зібрав військо, щоб воювати з амонійцями, перша книга Самуїлова, 11 розділ, Саул оглянув зібраних у Безеку.
1 Царств, 11 глава. Саул осмотрел их в Безеке.
Мужів Ізраїлю виявилось 300 тисяч і 30 тисяч мужів із Юдиного племені.
И нашлось сынов Израилевых 300 тысяч, а мужей Иудиных 30 тысяч. А также перед битвой с амаликитянами.
А також перед битвою з амаликитянцями, перша книга Самуїлова, 15 розділ.
1 Царство, 15 глава. И собрал Саул народ, и насчиталось в Телаиме 200 тысяч израильтян пеших и 10 тысяч из колена Иудина.
Саул скликав військо і перелічив його у Телаїмі 200 тисяч піших ізраїльтян і 10 тисяч мужів із Юдиного племені.
Ровоам также пересчитал свое войско, когда собирался вернуть себе 10 отпавших колен Израиля.
Ровоам також перераховував свої війська, коли збирався повернути собі 10 відпалих колін Ізраїлю. Перша книга царів, 12 розділ і 21 вірш.
3 Царство, 12 глава и 21 стих.
Прибувши в Єрусалим, Ровоам зібрав 180 тисяч добірних воїнів з усього Юдиного дому та з племені Веніяміна, котрі були б здатні воювати, аби вступити проти ізраїльтян.
Ровоам, прибыв в Иерусалим, собрал из всего дома Иудина и из колена Вениаминова 180 тысяч отборных воинов, дабы воевать с домом Израилевым.
В жодному з перелічених випадків не говориться, що це був гріх.
Ни в одном из перечисленных случаев не говорится, что это был грех. Напротив, это была нормальная практика – знать число своего войска перед сражением.
Навпроти, це була нормальна практика – знати число свого війська перед битвою.
Почему же, когда Давид решил пересчитать своих людей, это было расценено как грех?
Тож чому, коли Давид вирішив перелічити своїх людей, це було розцінено як гріх?
Давайте попробуем в этом разобраться.
Спробуймо в цьому розібратися.
Есть несколько версий объяснения греха Давида.
Є кілька версій пояснення гріха Давида.
Одно из самых древних предположений было высказано Иосифом Флавием.
Одне з найдавніших припущень було висловлене Йосипом Флавієм.
Он говорил о том, что грех Давида заключается в том, что Давид не исполнил требования предписанного книгой Исход.
Він говорив про те, що гріх Давида полягає в тому, що Давид не виконав вимоги, запропонованої книгою «Вихід», це 30 розділ з 11 вірша.
Это 30 глава с 11 стиха. «И сказал Господь Моисею, говоря: когда будешь делать исчисление сынов Израилевых, при пересмотре их, пусть каждый даст выкуп за душу свою Господу при исчислении их».
Звернувся Господь до Мойсея, промовляючи: «Коли проводитимеш перепис Ізраїлевих нащадків, аби полічити їх, то під час переліку нехай кожен дасть викуп за свою душу Господу, щоб не сталося пошесті серед них при їх переліку».
Исчислении их.
Ось що мають давати ті, які братимуть участь у переписі.
Всякий, поступающий в исчисление, должен давать половину сикля, сикля священного, в сикле 20 гер, пол сикля приношения Господу.
Половину шекля відповідно до священного шекля, шекель – це 20 герів, а половина шекля – жертва приношення для Господа.
Всякий, поступающий в исчисление от 20 лет и выше, должен давать приношение Господу.
Кожен, хто входить у перепис від 20 років і вище, дасть жертвоприношення Господу.
Во второй книге Царств, 24 главе, ничего не говорится о том, что израильтяне выполнили это повеление и заплатили полсикля.
У другій книзі Самуїловій, 24 розділі, нічого не говориться про те, що ізраїльтяни виконали цей наказ і заплатили півшекля. Також на підтвердження цієї теорії можна згадати і те, що текст з книги «Вихід» згадує пошесть.
Также в подкрепление этой теории можно упомянуть то, что текст из книги Исход упоминает губительную язву. И именно такая язва была наказанием за грех Давида.
Саме така кара була покаранням за гріх Давида.
Однако данная интерпретация имеет несколько слабых моментов.
Однак ця інтерпретація має кілька слабких моментів.
Во-первых, есть все основания полагать, что указание о переписи, упомянутой в Исход 30 главе, было одноразовым.
По-перше, є всі підстави вважати, що вказівка про перепис, згаданий у Виході 30 розділі, була одноразова.
То есть это не была заповедь, которую надо было выполнять постоянно, каждый раз, когда делается перепись.
Тобто це не була заповідь, яку треба було виконувати постійно, щоразу, коли робиться перепис.
Данная заповедь была исполнена в книге Исход, 38 главе, где перечисляются материалы, из которых была сделана скиния.
Ця заповідь була виконана у книзі «Вихід» у 38 розділі, де перелічуються матеріали, з яких було зроблено скинію.
И в том числе упоминается и полсикля, которые должны были получить от каждого израильтянина.
І в тому числі згадується і пів шекля, які мали отримати від кожного ізраїльтянина.
Исход, 38 глава и 26 текст.
Вихід, 38 розділ і 26 текст. З кожного, хто підлягав перепису від 20 років і старше, до 603 550 чоловік, бека на особу, яка відповідно до священного шекля дорівнювала половині шекля.
603 550 человек, с каждого поступившего в исчисление от 20 лет и выше, по полсикля с человека, считая на сикль священный.
Ми не бачимо, щоб хтось ще цю вказівку виконував.
Более того, мы не видим, чтобы кто-то еще это указание выполнял.
Згідно з іншою інтерпретацією, гріх Давида був зовсім не в тому, що він здійснив перепис,
Согласно другой интерпретации, грех Давида состоял совсем не в том, что он совершил перепись, а в том, что он не смог приготовить место, где в будущем должен был быть построен
а в тому, що він не зміг приготувати місце, де в майбутньому мав бути побудований Єрусалимський храм. У місті Єрусалимі, перш ніж його захопив Давид, жили євусеї.
город Иерусалим, до того, как его захватил Давид, был обитаем иевусеями. И место будущего храма также принадлежало иевусею Орнану, у которого там было гумно.
І місце майбутнього храму також належало Євусею Аравні, у якого там був тік.
Кроме того, согласно этой интерпретации, грех Давида также состоял в том, что Давид не спешил с тем, чтобы перенести место поклонения в Иерусалим, как того требовал закон Моисеев.
Крім того, відповідно до цієї інтерпретації, гріх Давида також полягав у тому, що він не поспішав з тим, щоб перенести місце поклоніння до Єрусалиму, як того вимагав закон Мойсея.
Это записано
Це записано в книзі «Повторення закону» у 7 розділі з 1 по 2 вірш.
в 7 главе с 1 по 2 стих. Сильной стороной данной аргументации является тот факт, что губительная язва прекратилась как раз после того, как Давид приобрел гумно у Орны, поставил там жертвенник и принес жертву.
Сильним боком цієї аргументації є той факт, що моровиця припинилася саме після того, як Давид придбав тік в Аравні, поставив там жертовник і приніс жертву.
Приобретение гумна означало, что теперь место будущего храма приготовлено.
Придбання току означало, що тепер місце майбутнього храму приготовлено.
Также в пользу данной интерпретации может служить положение данной главы книги Царств.
Також на користь цієї інтерпретації може служити розміщення цього розділу у книзі Самуїла.
Данная глава помещена здесь как некий эпилог, уже после того, как автор поставил точку в описании жизни Давида.
Цей розділ розміщений тут як якийсь епілог вже після того, як автор поставив крапку в описі життя Давида.
Таким образом, данная глава является своеобразным мостом, связывающим вторую и третью книги Царств.
Таким чином, цей розділ є своєрідним мостом, що зв'язує другу книгу Самуїла і першу книгу царів.
А ведь именно в третьей книге Царств говорится о строительстве храма.
Адже саме в першій книзі царів говориться про будівництво храму.
Но слабым звеном данной интерпретации является то, что нигде в повествовании нет ни единого намека на то, что грех был связан с тем, что Давид не позаботился о месте для будущего храма.
Але слабкою ланкою в цій інтерпретації є те, що ніде в розповіді немає жодного натяку на те, що гріх був пов'язаний з тим, що Давид не подбав про місце для майбутнього храму.
Если бы это было так, то почему Бог не сказал Давиду через какого-то пророка об этом прямо?
Якби це було так, то чому Бог не сказав Давидові через якогось пророка про це прямо?
Скорее, мы можем сказать, что Бог использовал эту ситуацию для того, чтобы было приобретено место для храма.
Швидше за все, ми можемо сказати, що Бог використовував цю ситуацію для того, щоб було придбане місце для храму.
Но трудно сказать, что грех Давида заключался в том, что он пренебрег приготовлением места.
Але важко сказати, що гріх Давида полягав у тому, що він знехтував приготуванням місця.
Тем более мы знаем, что он делал все возможное, чтобы облегчить построение будущего храма.
Тим більше, що ми знаємо, що він робив все можливе, щоб полегшити побудову майбутнього храму. Ще одним поясненням є припущення про те, що справжній сенс перепису був не в тому, щоб дізнатися кількість воїнів в Ізраїлі,
Еще одним объяснением является предположение о том, что истинный смысл переписи был не в том, чтобы узнать количество воинов в Израиле, а чтобы вести принудительные работы.
а щоб вести примусові роботи.
Для этого ведь тоже требовалось знать количество людей, чтобы установить очередность работ и частоту работ.
Адже для цього теж потрібно було знати кількість людей, щоб встановити черговість та частоту робіт.
В последующем повествовании мы видим, что Соломон установил принудительные работы для строительства храма.
У наступній розповіді ми бачимо, що Соломон встановив примусові роботи для будівництва храму.
И вот согласно этому предположению или этому объяснению, грех Давида заключался в том, что он поспешил с планированием организации этих работ.
І ось відповідно до цього припущення чи цього пояснення, гріх Давида полягав у тому, що він поспішив із плануванням організації цих робіт, адже Бог сказав йому, що він не буде будувати храм.
Бог сказал ему, что он не будет строить храм.
А планування примусових робіт означало б, що він де-факто почав би будувати храм, а це, звичайно, було б порушення волі Бога.
А планирование принудительных работ означало бы, что он де-факто начал бы строить храм, а это, конечно, было бы нарушением воли Бога. Но данная интерпретация также имеет свою слабость.
Але ця інтерпретація також має свою слабкість.
И слабость заключается в том, что нигде в повествовании 24 главы нет намека на то, что Давид планировал принудительные работы.
Її слабкість полягає в тому, що ніде в розповіді 24 розділу немає жодного натяку на те, що Давид планував примусові роботи.
Более того, в главе несколько раз упоминается, что целью переписи было узнать количество воинов.
Мало того, у розділі кілька разів згадується, що метою перепису було дізнатися кількість воїнів.
Также перепись была поручена военачальнику Давида Иоаву.
Також перепис був доручений воєначальнику Давида Йоаву, і все це говорить про те, що головною метою перепису було все-таки дізнатись кількість людей, здатних до війни.
И все это говорит о том, что главной целью переписи было таки узнать количество людей, способных к войне. Итак, мы рассмотрели три различные интерпретации, почему перепись, сделанная Давидом, являлась грехом.
Отже, ми розглянули три різні інтерпретації, чому перепис, зроблений Давидом, був гріхом.
Есть еще одна, которая является одной из самых распространенных и наиболее логичных.
Є ще одне, яка є однією з найбільш поширених та найбільш логічних.
Как я уже отметил, главной целью Давида было узнать количество воинов в стране.
Як я вже відзначав, головною метою Давида було дізнатися кількість воїнів у країні.
Это видно из отчета, принесенного Иоавом.
Це видно зі звіту, який приніс Йоав, друга книга Самуїлова, 24 розділ і 9 вірш.
Вторая книга Царств, 24 глава и 9 стих.
Тож Йоав подав цареві результати перепису населення.
«И подал Иоав список народной переписи царю. И оказалось, что израильтян было 800 тысяч мужей сильных, способных к войне, а иудеян 500 тысяч».
В Ізраїлі виявилось 800 тисяч чоловік, здатних володіти мечем, а в Юдеї було 500 тисяч боєздатних мужів. Тут підкреслюється, що були підраховані саме воїни, а фраза «здатних володіти мечем» дослівно звучить як ті, що витягує із піхов меча.
Здесь подчеркивается, что были подсчитаны именно воины, а фраза «способных к войне» дословно звучит «тех, кто вытаскивает из ножен меч».
Отже, гріхом Давида було бажання дізнатися кількість воїнів.
Следовательно, грехом Давида было желание узнать количество воинов.
Але в такому разі, як це відрізняється від інших переліків, які робили, наприклад, Саул і Ровоам, я згадував про них раніше.
Но в таком случае, как это отличается от других пересчетов, которые делали, например, Саул и Ровоам, я упоминал о них раньше. Дело в том, что Саул и Ровоам делали пересчет воина в условиях войны.
Річ у тім, що Саул і Ровоам робили перелік воїнів в умовах війни.
Но 24 глава Второй книги Царств ничего не говорит о том, что была война или о том, что что-то угрожало Давиду.
Але 24 розділ другої книги Самуїлової нічого не говорить про те, що була війна, або про те, що щось загрожувало Давидові. У Давида не було необхідності знати точну кількість своїх воїнів.
У Давида не было необходимости знать точное число своих воинов. В таком случае желание узнать численность своей армии было продиктовано либо тщеславием
У такому разі бажання дізнатися чисельність своєї армії було продиктовано або марнославством, марнославством і гордістю, або ж бажанням убезпечити себе від майбутніх можливих воєн і підготуватися до них.
и гордостью, либо желанием обезопасить себя от будущих возможных войн и подготовиться к ним. Но во втором случае это было бы недоверием Богу.
Але в другому випадку це було б недовірою Богові, адже, як якось сказав Йонатан, Господу неважко визволяти через багатьох чи лише через кількох осіб.
Ведь, как когда-то сказал Ионафан, для Господа нетрудно спасти через многих или немногих.
Отже, ми можемо сказати, що швидше за все гріх Давида полягав або в гордості та марнославстві, або в недовірі Богу.
Итак, мы можем сказать, что, скорее всего, грех Давида заключался либо в гордости и тщеславии, либо в недоверии Богу.
Цікаво те, що обидва гріхи пов'язані один з одним.
Интересно то, что оба греха связаны друг с другом. Если человек горд, он больше надеется на себя, чем на Бога.
Якщо людина горда, вона більше покладається на себе, ніж на Бога. Ми можемо отримати один урок для себе з цієї історії.
Извлечь один урок для себя из этой истории. Грех гордости и тщеславия является одним из самых опасных грехов именно потому, что гордый человек не замечает своей гордости.
Гріх гордості та марнославства є одним з найнебезпечніших гріхів саме тому, що горда людина не помічає своєї гордості.
Более того, гордый человек может прикрывать свою гордость за богоугодными делами.
Мало того, горда людина може приховувати свою гордість за благоугодними справами.
Так случилось и с Давидом.
Так сталося з Давидом, але ця історія насправді позитивно характеризує Давида.
Но данная история на самом деле положительно характеризует Давида.
Она характеризует его как человека, который умеет признавать свои ошибки и каяться в своих грехах.
Вона характеризує його як людину, яка вміє визнавати свої помилки і каятися у своїх гріхах.
Пусть же Господь поможет нам никогда не скрывать свой грех и не бояться раскаяться в нем, даже если это необходимо публично.
Нехай же Господь допоможе нам ніколи не приховувати свій гріх і не боятися покаятися в ньому, навіть якщо це необхідно публічно.